В цьому ролику хочу поговорити про резервне живлення для вашого інтернету. Якщо у вас вдома або на роботі є такий конвертер, який працює від дванадцяти вольт, дванадцять вольт пів ампера, і є будь-який роутер, так, ось о, дванадцять вольт один ампер, прилади у вас живляться від дванадцяти вольт, то вам, наприклад, може підійти ось такий блок безперебійного живлення Full Energy. Full Energy, в який влазить акумулятор на сім ампер годин, видає цей безперебійний блок живлення дванадцять вольт три ампера. А до нього повернуся трошки пізніше. Це на камеру воно тут так мигає. Значить що, для початку треба зрозуміти, скільки потужності потрібно для того, щоб заживити наш конвертер і роутер. Зараз я їх підключив до рідного блоків живлення і подивимось. Ось запускаю. І дивимося через ваттметр, скільки вони потребують. Ось запускається, прогрівається прилади. І е, поки воно запускається, поговорю далі про сам блок безперебійного живлення. Значить, те, що я до нього додав, це оцей приборчик, вольтметр та амперметр, тому що мені цікаво, скільки на даний час, точніше не цікаво, а мені потрібно знати, який вольтаж на акумуляторі, особливо коли немає світла, щоб розуміти, коли він розряджений. Тут є індикація низького заряду батареї, і воно повинно само відключити акумулятор від е, наших оцих приборів, нашого інтернету, при низькому заряду самого акумулятора, тобто захист від перерозряду. А якщо ви хочете, наприклад, чомусь вам потрібно вимкнути сам акумулятор, точніше не акумулятор, а подачу живлення від акумулятора, коли немає світла. Ну, наприклад, ви виходите з дому або з роботи, і вам не потрібно, щоб ваш акумулятор працював, коли не буде світла. Навіщо його лишній раз ганяти? Кажуть, отак просто виключається, теж я додав сюди. Всередину залізу трошки пізніше. Значить, запустився наш роутер повністю і медіаконвертер. Все це потребує десь ось приблизно чотири чотири вата, ну беремо п'ять ват. п'ять ват потребує весь інтернет. А, наш акумулятор, а, значить, дивіться, зараз відкриваю. Акумулятор на дванадцять вольт сім ампер годин. Давайте порахуємо, скільки у нас можна взяти живлення.
з цього акумулятору. От рахуємо, дивіться, дванадцять умножаємо на сім ампер, виходить вісімдесят чотири вата. Але із таких свинцевих старих акумуляторів можна брати лише половинку. Тобто ділимо на два і у нас виходить сорок два вата. Це при тому, якщо він буде новий акумулятор. А це вже старий поюзаний, він тримає там ледь десять хвилин навантаження інтернету, наприклад, п'ять ват, і все, і вирубається. Тобто, ну, беремо, округляємо сорок ват. Потребує п'ять ват. сорок ват це у нас, нагадую, запас енергії на цьому акумуляторі сім ампер годин. Ділимо сорок ват на п'ять ват потребує. І в нас показує, що на вісім годин інтернету у нас вистачить. Ми можемо е, сюди підключати до цього блоку не тільки оцей інтернет, а будь-що завгодно, е, що можна, наприклад, заживлювати дванадцятьма вольтами, але е, потужністю не більше, ніж ті ж самі там десять ват, наприклад. Да? десять, п'ятнадцять, максимум двадцять ват, щоб не було бистрої просадки по напрузі самого акумулятора. Оці е, контакти не йдуть в комплекті, це потрібно їх окремо самому прикручувати отам. Е, тобто підключили, вивели там позаду, і можна підключати до наших приборчиків. Що робимо далі? Так, тут нам вже нічого не потрібно. Відключаю від рідних, рідного блоку живлення. Значить, переключаємо на блок безперебійного живлення. Це все в стороночку вбираємо наше. І просто любий із цих штекерів підключаємо сюди. Один раз і другий два. Підключаю. Є. Так, акумулятор я виключив. Зараз включу. От. Включаю і пішло. Пішло завантаження. Зараз воно прогрівається, ну, тобто прогрівається, це, це такий сленг. А, і до речі, он, он видно відразу є напруга ампераж. нуль цілих дві десятих ампера пішло при чотирнадцяти вольтах. Так, ось замигав перший конвертер і замигав роутер. Тобто пішло завантаження. Все. Працює. Що ще? Тобто в такому режимі, наприклад, зараз я сам безперебійник заживив в розетку, зімітуємо відключення. Це ось я відключаю. Все. Це, наприклад, ми зімітували відключення світла. Пішла просадочка акумулятора тринадцять вольт, а роутер як працював, так і працює, нічого не перезавантажилось. Ну і в такому режимі до восьми годин, коли немає світла, ви можете спокійно користуватися вашим інтернетом. Що по самому блоку живлення? Що тут? Що я додав в нього? В ньому не було, ще раз повторюсь, цієї індикації. Це я тут вирізав, сам спаяв, додав. Тому що, ще раз кажу, потрібно дивитися все ж таки, скільки напруга на акумуляторі. Оцей ампераж, ну це вже не обов'язково. Це просто мені цікаво, скільки ампер потребує обладнання. Кнопка живлення акумулятора. Якщо я зараз її виключу, побачите, зараз потухне роутер. Раз і все. От це для того, що, наприклад, якщо ви вдома, світла нема, вам потрібен інтернет, ви просто так нажимаєте, пішло завантаження, завантажується наше обладнання і все. Можете сидіти з планшету, з телефону, з ноутбуку, з інтернетом, аби тільки ваш провайдер, забув уточнити, надавав таку послугу інтернету навіть при відключенні світла. Так, це добавив, це добавив. А, що ще тут? А, по кнопочкам, значить, це у нас включ... виключення, включення живлення від двісті двадцять. Потрібно вимкнути його. Ось ви вимкнули, щось там зробили. Якщо у вас нема можливості вимкнути з розетки, да? Знову включили, ось. І все, працюєте. І при підключенні нового акумулятору потрібно стартувати. Отам от кнопочка є така маленька, маленька. Зараз отверткою візьму, покажу. Ось вона. Оця кнопочка, вона стартує акумулятор. Детально не буду описувати, що, де, як. Це не про це відео, не про детальний огляд самого безперебійного блоку живлення та його недоліків, тому що він справляється спокійно з своєю роботою. Ось так я його закриваю. На стінку повісив а, біля ящика з роутером і все. Дали світло, ось я включаю в розетку. Все. Пішла зарядочка, замигала лампочка ось. І пішла зарядочка. Все, чотирнадцять вольт піднялося і все працює. І, наприклад, вам потрібно не інтернет заживити, а заживити якесь світло, наприклад, гірлянду світодіодну. Це теж легко, зараз я принесу і покажу, як воно працює. А ось, будь ласка, ось є лампа, точніше не лампа, а світлодіодна стрічка, яка захована от таку, ну як захована, приклеєна от в такому корпусі. От. І, наприклад, вам потрібно якесь світло там на кухні або десь в кімнаті. Так, так же само берете цей штекер, потрібно, щоб було отакий ось спаяний вивід на світлодіодну стрічку плюс-мінус. Так само підключаєте ваш блок, все працює. Будь ласка. Все дуже легко і просто. От так от. Все це працює легко, швидко. Відключаємо світло, імітуємо. Ось, відключив. Лампа працює безперебійно, без проблем. І інтернет працює, і лампа. Ось, отака от красота. Все там, наприклад, світла нема, ви там все зробили, попрацювали, пописали, там, погралися. Наприклад, заживлювати якусь, можливо, колонки музичні. Кому що потрібно, то ви й дивіться. дванадцять вольт, дуже універсальна така напруга, тому без проблем. До речі, ще в мене є от такий акумулятор. Він дуже мало пропрацював у мене. Купив для оцього джерела безперебійного живлення, щоб і інтернет, і світло в мене працювало подовше. Дуже такий він, ох, важкий. До речі, можу продати і це, і це, так як в мене вже стоять літієва батарейка на весь дім, то мені воно зараз просто вже не потрібно. Кого цікавить, можете мені написати, зв'язатися. По ціні. Джерело це коштує нове в інтернеті тисячу гривень, я можу продати за шістсот. Цей акумулятор коштував мені новим десь тисячу двісті, також можу його продати за, наприклад, за вісімсот гривень. Тому пишіть, кого цікавить. Дякую вам за перегляд. Всього вам найкращого.